Друзі, вітаю всіх! Мене звати Антон, це канал ZvigerAuto, і сьогодні ми будемо говорити про дилерів в США, які, так же як і наші перекупи, купують машини на аукціоні, щось з ними роблять там, щоб типу все було ок, і продають знову на аукціоні, а потім авто вже розлітається по всьому світу як гарячі пиріжки і приносять купу проблем новим власникам через приховані якісь нюанси з історії тих авто. У нас є колега в Сполучених Штатах, тобто я зараз буду переглядати автівки через сервіси перевірки авто, а він буде реально з камерою вже ходити і дивитися на ті машини, і ми будемо мати повну цілу інформацію. Якщо буде цікаво, ставте пальці вгору, не цікаво, пальці вниз. В будь-якому випадку пишіть коментарі про ваші історії життя, як ви купляли авто на аукціонах в США, як ви їх привозили, як ремонтували, у кого був хороший, у кого поганий досвід. Це все звичайно. І давайте починати. Друзі, у нас Mercedes-Benz C L S C-клас, дві тисячі дев'ятнадцятий рік за вісімнадцять тисяч двісті доларів. Крута машина для крутих хлопців. Це просто лялечка. Але знову ж таки, опускаємо курсор вниз і бачимо дуже довгу історію продажу. А це завжди свідчить про те, що щось таки не так. Так, перше, що потрапило на аукціон, це авто від страхової компанії. Авто не заводилося і не їхало. Пробіг був двадцять тисяч сто п'ятнадцять миль. Передня частина дуже сильно ушкоджена. Була якась серйозна аварія, капот зм'ятий. А, немає підсилювача бампера, бампера а, в салоні, судячи з усього, стріляний, стріляна безпека, безпека і е, на кермі, і шторка, здається, водійська вистрілювала. Ну, тобто дуже багато ушкоджень, але а, виглядає це не жахливо, бо робили дефектовку, познімали якісь зайві вже а, поламані елементи. Все, що не можна відновити, вже зняли. А, бачимо, двигун під капотом стоїть, все погнуто, кришка від двигуна окремо а, біля машини лежить, можна щось полагодити, почепити її на місце і буде нова машинка. Тим паче, ну, машина, скажімо, преміум класу дві тисячі дев'ятнадцятого року, доволі свіжа, продавалася все це в дві тисячі двадцятому році. Тобто десь в Штатах а, хтось купив круту тачку і протягом року її розбив. І вона потрапила отак от на аукціон. Далі її купляє дилер. Дилер купляє і починає її продавати. І чогось, <laughs> якщо він купив її за двадцять три тисячі п'ятсот доларів, йому більше шістнадцять тисяч вісімсот доларів вже вперше ніхто не дав. Подивимось, що тут не відновлювали з тої машини. Тут дуже дивна історія, бо вже а, Ну, це прям ціла машина. Тут бампер на місці, оптика на місці. Е, виглядає все круто. Е, є проблеми з зазором на капоті. Ззаду, здається, все, все нормально. Або я не бачу якихось серйозних ушкоджень. Е, вже вставили подушку е, безпеки водія. Салон десь почистили, десь прибралися. Оту кришку, про яку я казав, пластику вже вдягнули поверх двигуна, і це тепер виглядає нормально. Дуже багато пластикових вставок, тому під капотом зараз важко роздивитися, що насправді зробили і як зробили. Тобто це треба вживу дивитися. На фотографіях виглядає, ну, нормально. Виглядає так, як ціла машина.
Маємо чорні диски A M G-шні, вже, як бачимо, це нова, нова модель дисків, ер двадцять вони. Зовні автомобіль має дуже-дуже чудовий вигляд. Я не бачу якихось таких значних пошкоджень по цьому автомобілю. Вони взагалі, в принципі, відсутні. Все, бачу, що тут елемент трошки відійшов. Давайте заглянемо всередину. А, ось, бачите, відсутній елемент дверний. Карбонові вставки такі декоративні. Подивіться на ці гарні сидіння від A M G. Розкішний інтер'єр салону. Це виконано дуже-дуже стримано і водночас дуже-дуже спортивно.
Але чому її вже дорожче шістнадцять тисяч вісімсот ніхто не хотів забирати? Це питання. Ну і, звичайно ж, дилер не віддав, бо не хотів втрачати гроші, наче виставляти її далі. Дилер купив її в двадцятому році, а далі виставив в двадцять третьому. І вона досі, досі, досі продається, і досі стоїть позначка Not Sold. Вона вже, до речі, запускається і їде, заводиться. Тобто полагодили і технічний стан. Остання ціна, що давали, вісімнадцять тисяч двісті, а найбільша ціна, що ми бачимо, двадцять п'ять тисяч п'ятсот доларів. Ну, тут, от, певно, дилеру треба було віддавати її вже за ці гроші, бо ще двадцять п'ять тисяч двісті п'ятдесят є, а все інше нижче двадцятки. Десь дилер вклав гроші і сподівався заробити більше, але люди побачили, що воно і як воно було, і побоялися давати. А, тому на останньому оголошенні зараз стоїть вісімнадцять тисяч двісті. Ціна це було а, третього квітня двадцять четвертого цього року, от зовсім нещодавно. Ну, подивимось. Друзі, наголошую, коли ви бачите отаку машину за отакою ціною, дивіться, що з нею було на початку. На початку ви побачили, вона дуже розбита, вона була в серйозному Д Т П, вона не заводилася. Тепер її продають, наче нову машину вже за більші гроші. Так, це привабливо. І навіть якщо замовити цю машину за ті вісімнадцять тисяч двісті, пригнати в Україну і виставити на продаж одразу, може можна щось заробити. Але це завжди проблема. Бо це рулетка. Ну, насправді рулетка.
Що там навідновлювали? Чи проїде той двигун хоча б кілька тисяч кілометрів, чи не проїде? Чи не відвалиться у вас бампер на ходу? Невідомо. Не ризикуйте. ZvigerAuto радить вам дуже ретельно придивлятися до того, що ви обираєте. А ми їдемо далі. А якщо, друзі, вас не влаштовує перспектива придбати кота в мішку, мати справу з нечесними на руку продавцями, у мене для вас є рішення. Компанія ZvigerAuto з дві тисячі сімнадцятого року пригнала в Україну вже двадцять тисяч автомобілів. І все це була прозора історія, чесний пробіг і можливість стежити за всім процесом пригону від самої покупки до того, як авто потрапляє до вас у руки за допомогою нашого сервісу через кабінет користувача. Якщо хочете більше інформації дізнатися, переходьте за посиланням під відео, приєднуйтесь до нас, а ми зробимо все можливе для того, щоб ви отримали машину без зайвих клопотів, без зайвих нервів і за помірну ціну, звичайно. А і почати хотілося б не просто з машини в Сполучених Штатах, а з реально американської машини. З машини з дуже довгою історією, з машини, яка випускалася з сорокового по двадцятий рік вже нашого сторіччя. Це машина, в якій убили Кеннеді колись. Це машина, яка нам дуже сподобалась в кінофільмі «Матриця». Ну, звичайно, не в новому, а ще в старому поколінні. І зараз ми дивимося на Lincoln Continental дві тисячі сімнадцятого року. Ну, авто просто преміум клас, важкий люкс американський. І наша машина за три тисячі вісімсот п'ятдесят доларів продається на аукціоні. І що нам цікаво, на що я хотів би сьогодні взагалі звернути увагу, на історію, на історію продажів. Відкриваємо перше, перше повідомлення, як ця машина потрапила на аукціон. Вона продалася за сім тисяч вісімсот доларів в дві тисячі двадцятому році. І стан у неї був, ну, м'яко кажучи, не дуже. У неї був чи знятий, чи відірваний задній бампер. Виглядає все це не дуже. Задні, задні фонарі не всі. Вікна відкриті, заднє скло вибите. Попереду теж немає лобового скла. Водійське, пасажирське вікно чи відкрите, чи вибите. Немає переднього бамперу взагалі, але є решітка радіатора, що під нею ми не знаємо. Оптики передньої немає. Всередині салону купа якихось запчастин, що познімав. А, ось вони, до речі, в салоні лежать ці бокові вікна. Не те місце, де вони мають бути, але добре, що хоч <laughs> якось є. Відірваний бардачок, щось з передньою панеллю незрозуміле, якийсь целофан. Така машина збери сам. А можливо, це страхова компанія все це знімала, щоб зробити дефектовку і розібратися, що, що з машиною, як її продавати, виставляти на аукціон. Ну, здається, по технічному стану, типу, двигун на місці. Бачимо е, Бачок, тобто охолоджуюча рідина теж на місці. Натяк на те, що радіатор, можливо, цілий, можливо, воно все реально в зборі. Почитаємо, що за інформацію нам дають. Воно заводиться і їде, як нам пишуть. На одометрі тридцять шість тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять миль. Автівка, нагадаю, сімнадцятого року, а це все продається а, в дві тисячі двадцятому. Далі автівку купляє дилер. І дилер починає виставляти її на аукціон. За чотири тисячі вісімсот п'ятдесят він її не віддає, за вісім сто не віддає, вісім двісті не віддає, знову п'ять тисяч, це вже літо двадцять першого року. Не віддає, сім тисяч не віддає, сподіваючись заробити більше, невідома ціна, чотири сто, шість сімсот, сім шістсот, знову дві, ну тобто дуже, дуже довга історія. І от остання ставка за неї три тисячі вісімсот п'ятдесят доларів продано. Коли дилер її забрав з, зі страхової компанії, з аукціону, дилер трохи вклав грошей в неї. Вже пишеться, що вона їде, пробіг той самий, а на фотографіях ми бачимо зовсім інший варіант. Тут вже є задній бампер на місці, десь трохи, може, полірнули, бо виглядає це подряпин не видно. Скло заднє вклеєне, бокові віконця всі на місці підняті, виглядає це дуже гарно. Ззаду складно придратися, тобто гарна машина, гарна машина за свої гроші. Що спереду? Тут все зовсім не зрозуміло, бо ага, на даху подряпане, на, на даху вм'ятине. Таке відчуття, що авто кувиркалося через дах, що з машиною були дуже серйозні проблеми. Потім її вже розібрали, і ось знову дилер зібрав і подає нам як, типу, непоганий варіант. На ходу, з гарним салоном, вікна на місці, все добре. До чого я веду? Це та сама машина, яка кувиркалася через дах з самого початку. Просто фотографії там не так передавали все це, фотографії перші були не дуже. І ось останні фотографії, знову все те саме, більше нічого з машиною не зробили. Лобове не вставили. Ага, салон з цього ракурсу не дуже. Щось тут порване сидіння, тут протерті сидіння. Ну, така обита тачка. Верх розібраний, тобто зсередини немає нормального даху. Певно, це через всі ці кувирки. Чогось дверна карта, якісь елементи салону валяються окремо від машини на, на вулиці на фотографіях. І дилер вже віддав її за три тисячі вісімсот п'ятдесят. Ну, так, ціна дуже приваблива. Типу, доволі свіжа машина з невеликим пробігом, але з тими ушкодженнями, які у неї були, які ми побачили з самого початку, ми наполегливо не радимо вам купляти схожі машини. І дуже уважно стежити за тим, за тим, як машина потрапила на аукціон, як вона зараз продається і що ви маєте зараз. Тобто не переплачуйте і не ризикуйте. Це дуже важливо. А ми їдемо далі. Як ви вже знаєте, для комфортної покупки авто США ви можете звернутися за контактами в описі цього відео. Компанія ZvigerAuto допоможе вам обрати саме той автомобіль, який вам потрібен. Один або оптом. Тут як вам зручніше. Ми співпрацюємо з п'ятьма найбільшими аукціонними майданчиками Сполучених Штатів і завжди маємо що вам запропонувати. А через кабінет користувача ви можете стежити за всім, що відбувається. З самого моменту придбання автомобіля і до того, як він потрапить до вас. Застрахувати автомобіль, знизити ризики, заощадити гроші – це все до нас, а ми завжди раді вам допомогти. Так, друзі, далі у нас B M W M п'ять дві тисячі двадцять другого року. Це справжній спортивний болід з Австрії з двигуном чотири і чотири літри в стоці шістсот двадцять п'ять конячок. Ну, погодьтесь, непогано. Класна машина, і на фотографіях все дуже класно, але ми починаємо з першого продажу від страхової компанії. Страхова компанія в травні двадцять третього року виставила це авто і продало за двадцять вісім з половиною тисяч доларів. На фотографіях видне серйозне ушкодження. Тут і лонжерони, і важелі підвіски, все вирване, розбита передня частина. Це просто якась каша. І, і ще й ззаду удар в бампер. Так, що тут стріляно? Стріляно все. В салоні вистрілили всі подушки. Е, і водія, і пасажиру, е, бокові, і, судячи з усього, нижні. Треба дуже уважно дивитися, часто нижні подушки стріляють, потім їх е, обережно обрізають. На фотографіях типу непомітно, а, а фактично подушку треба міняти. Ззаду те саме, бокові шторки, все вистрілило. Тобто авто потрапило в дуже серйозне Д Т П. Так, пробіг був шістнадцять тисяч двісті шістдесят п'ять миль. Тепер дивимось, що з ним зараз. Зараз воно не продане. Його намагалися продати за п'ятдесят дев'ять тисяч доларів, чогось не продане, шістдесят тисяч доларів не продане, шістдесят сім тисяч доларів не продане, п'ятдесят сім тисяч доларів не продано, зараз шістдесят п'ять тисяч доларів знову не продане. Чому ж так? Ну, погодьтесь, ціна вирісла, вирісла в рази. З двадцяти восьми тисяч п'ятисот доларів більше ніж в два рази.
Також він має спойлер, карбоновий спойлер. Подивіться на цей колір, це бі ем вешний колір. Дивіться, які двадцятого радіусу ми маємо диски, перфоровані е, тормоза. Просто подивіться, наскільки він виглядає розкішним.
Давайте заглянемо до середини. Подивіться, навіть ще плівка не здерта з сидінь. Ви, ви розумієте, наскільки, який стан ми маємо в даному автомобілі. Ви, ви гляньте просто, як, як грає колір на сонці. Ви подивіться, наскільки великий екран. Тут ми також маємо сенсорний екран, немає таких елементів. Автомобіль заводиться. Є елементи, які потрібно налаштувати, але в цілому карта все працює. Які ремні безпеки прошиті в, в B M W M стилі. Ви подивіться на це кермо, яке ми маємо з вами чудові спортивні лепістки.
Дилер її, що називається, підшаманив. Вона тут помита, блискуча. Передок цілий. Дивимось, ззаду теж виправлені пошкодження того бамперу. Да, авто відновлене. Тут, можливо, є питання, є питання по зазору. Отут, де крило прилягає до даху, по капоту візуально так не кидається в око, але, можливо, тут проблеми з зазором біля фари. Виглядає, виглядає приємно, виглядає, як, як воно і має бути. Салон цілий, все дуже, дуже гарно, дуже круто. В неї вклали реально гроші в то відновлення, але якої якості воно було, ніхто не знає і вже ніколи не дізнається. Знову ж таки, під капотом все підфарбоване, пластик стоїть на місці, все вирівняне. І, здається, воно як має бути. Коли машина потрапляє в таке Д Т П, у неї завжди з'являється ціла купа проблем, які можуть потім вилазити вже потроху протягом експлуатації, може на перших сотнях або тисячах кілометрах можуть, можуть бути проблеми. Взяли відновлене авто, тим паче за такі гроші. Ну, шістдесят п'ять тисяч п'ятсот доларів тепер маємо. Було двадцять вісім п'ятсот. Взяти авто за двадцять вісім з половиною і відремонтувати самому привабливіше, ніж зараз а, взяти кота в мішку і не знати, що з ним буде завтра. А, от такі історії дуже часто трапляються. Перевіряйте авто, завжди дивіться історію. Ну що ж, друзі, сьогодні ви побачили на власні очі, скільки е, секретів може ховати в собі е, блискучий капот вживаного авто. І навіть в Сполучених Штатах є ті е, сірі ділери, е, які купують машини, е, роблять з них е, ляльку, а потім продають вам кота в мішку. Е, не потрапляйте в такі ситуації, будьте уважними, обережними, передивляйтесь інформацію, перевіряйте інформацію. Якщо ви не знаєте, як це робити, звертайтесь до нас, і ми допоможемо вам завжди знайти і підібрати ідеальний варіант. Компанія ZvigerAuto має в тому дуже великий досвід. У нас є людина, яка знаходиться в Сполучених Штатах, вона знімає а, відео, ви можете побачити їх на каналі, просто ходить, знімає ті машини, і ви дивитеся не на фотографію, а на е, якийсь реальний огляд машини з усіма її проблемами, перевагами або недоліками. Не ризикуйте і обов'язково ставте пальці вгору, пальці вниз, діліться своїми історіями в коментарях, будемо їх обговорювати, будемо ділитися з іншими людьми, щоб всі знали, як коректно і безпечно придбати собі власний транспорт за хороші гроші зі Сполучених Штатів. З вами був Антон, це ZvigerAuto. Пока!